Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і колеги підказують, що з нами на зв'язок вже вийшов наш наступний гість, з яким поспілкуємося за мить. Це Володимир Конопка, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України. Вітання, пане Володимире, чи чуєте нас?
Вітаємо.
Так, добре чую.
Раді вітати вас в нашому ефірі.
Не чути?
Так, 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 чуємо вас і раді вітати вас в нашому ефірі. І хочемо з вами трішки поспілкуватися саме про традиції наших пращурів, традиції українців якраз по завершенню Петрівського посту, адже сьогодні саме свято Петра і Павла. До речі, можливо, якраз з цього розпочнемо, як його відзначали, чи були якісь дійсно такі святкові заходи, чи було якесь застілля, і чи дійсно вже одразу після Петра і Павла розпочиналися зажинки, чи, можливо, вони ще раніше розпочиналися?
Так, свято Петра і Павла – це є досить вагоме свято в українському традиційному народному календарі, адже це є одне з найбільших дванадцятирічних свят. Щодо, власне, якихось святкувань, то це свято було святковим, найбільше відзначалося в тих населених чи просто частинах населених пунктів, де була церква Петра і Павла, і, відповідно, цей день був в цьому населеному пункті праздником. Відповідно, коли це був праздник, люди святкували, також святкували ті особи, які були, ну, в яких цей день були іменини, Петр і Павло. І дуже досить цікаві були традиції, звичаї, як вітати. Могли прийти е, його сусіди, е, щоб привітати, могли принести з собою, ну, якоїсь, якусь пляшинку, якісь продукти. А бувало таке, що просто приходили до того господаря, який був Петром чи Павлом, і сусіди просто його підкидали. І так вітаючи з цим святом. Також це свято є в Україні хліборобським, адже майже у всіх регіонах України до цього свята ну, були приурочені початок, початок жнив. Це не означало, що жнива починалися, власне, в цей день, адже різні культури достигають в різний період. Ну, найпершим достигає жито, в принципі, воно на більшості теренів України якраз встигало достигнути до Петра і Павла. А от, наприклад, пшениця, гречка, овес, ячмінь, інші культури, їх збирали дещо пізніше. Власне, як пов'язувалося Петра і Павла з е, жнивами, в цей день було прийнято ходити зажинати. Що таке зажинати? Зажинати – це коли вбиралися в святковий одяг, брали з собою, наприклад, хлібину, сіль і йшли в поле вижати лише одного снопа.
Цей сніп вважався святковим, і, зокрема, на Волині, частково на Поділлі, в деяких районах Карпат цей сніп, забираючи з поля на день зажинок на Петра, потім він стояв як святковий сніп на Різдво і називався там Дід, Дідух чи інші локальні назви. Цей досить цікавий звичай був поширений також на Поділлі і частково на Південній Волині, де вважалося, що коли йшли зажинати, мали е, покачатися на полі, чи поборотися, чи, наприклад, е, погоститися. От, відповідно, вижавши в цей день е, цей сніп, вже вирушали додому. Е, варто зазначити, що хоча е, ці жнива прив'язувалися до Петра і Павла, вони е, були, наприклад, що Петра і Павла припадав на неділю, відповідно, не можна жати. Вважалося, що неділя – це святковий день, і в цей день не можна жати. Відповідно, йшли або в суботу, або в понеділок. В принципі, більшість цих народних звичаїв, і які були колись, ну, зараз не сильно дотримуються, але звичай починати е, ну, жнива на це, до цього свята або після цього свята поширений ще й досі на майже на всій території України. Е, ну, зокрема, можна назвати при, при приказку, яка поширена на Поділлі, ну, на, на Івана нажала, на Петра напекла. Це означало, що можна було вже піти нажати один-два снопи на Івана, Купала це припадає, припадає на сьоме липня, і відповідно з цього снопа, обмолотивши його, вже на Петра можна зробити чи маленькі булочки, чи вареники, чи щось інше з хлібобулочних. Також до цього дня приурочені е, певні звичаї і обряди в Україні, які, е, значення яких було е, забезпечити хороший збір врожаю. Тому що, е, власне, період липня, початок серпня, він на території України був досить дощовим, і е, особливо люди колись боялися, щоб е, ну, вони, вижавши своє поле, складавши снопи там в копиці чи окремо на полі, щоб не вдарила блискавка і не спалила весь врожай. Відповідно, були певні прикмети на те, коли можна йти жати, коли не можна йти жати. Наприклад, вважали, що е, певні дні тижня є дуже поганими для роботи, є важкими. Зокрема, е, був поділ на жіночі і чоловічі дні. Жіночі – це е, середа, п'ятниця, чоловічі – понеділок, вівторок, вівторок, четвер. Відповідно, вважали, що потрібно йти зажинати там в чоловічі дні. Так само дивилися, щоб в цей день не припадало, ну, на церковний календар дивилися, і якщо в цьому календарі цей день був преподобного святого, то можна йти працювати. Якщо цей день був мученика, то вважали, що в цей день робити не можна, бо дуже намучишся з тими жнивами, і ще й грім може вдарити по, ну, по зжатому збіжжю. До цього дня також приурочено, якщо культура ще не достигла, це, зокрема, пшениця, ячмінь, овес, то цього дня ходили на, на теренах України перевіряти врожай. І особливо спостерігали, дивилися, чи десь не закручений вузол на, на збіжжю, чи закрутка, якийсь залом не зроблений. Традиційно українці вважали, що це хтось поробив на цьому збіжжі, там відьма, якісь лихі люди, і відповідно потрібно зробити якісь дії, щоб убезпечити себе, своє здоров'я від того, щоб, ну, якесь лихо не сталося з тобою чи з твоєю сім'єю. В такому випадку викликали на це місце, де було ну, виявлено такий залом чи закрутку, священника, який освячував поле, могли просто обжинати цей кусочок, потім його спалити, не дозволялося руками торкатися, бо вважали, що буде якась хвороба. І, ну, і відповідно, ця, ця традиція була поширена на досить великих теренах України. Також до цього свята Петра і Павла в минулому, десь до, ще в тридцятих роках була поширена ця традиція двадцятого століття, коли з церковною процесією, з хоругвами ходили освячувати поля і збіжжя. Це збиралася вся громада, ну, священник визначав, там, який день буду, ну, в який, яка пора дня будуть виходити, і ну, могли на Петра, могли на Івана, могли на зелені свята виходити, освячувати поля. От, власне, традиція ходити освячувати на Петра є досить поширена на території України. Освятивши поля, відповідно, вважали, що цього року будуть легші жнива, вдасться зібрати хороший врожай, і непогода чи дощ, град його не знищить. Також на, на, на території України, частково, здебільшого, точніше, в Карпатах, цей е, день вважали святом пастухів. І була така поширена традиція петрикування. Це коли е, ті хлопці, дівчата, які е, пасли корів, вони, е, ну, чи іншу худобу, вони просто ходили на пасовище, вирізали в землі е, такий, можна сказати, квадрат, всередині був столик землі, і на ньому частувалися всім тим, що їм дали вдома. Робили такі лавки, столик, і е, це було, можна сказати, таке свято е, дітей. Але е, зрідка була поширена традиція, що в цей день робили також вінки, заквічували корів, іншу худобу, там кіз, от ці, всіх тих тварин, які давали там молоко чи іншу поживу для сім'ї, їх в цей день також прикрашали.
Ну, це, мабуть, таке все про це свято.
Пане Володимире, цікаво, що на свято Петра і Павла не можна робити, а що потрібно було обов'язково зробити, щоб, скажімо так, наступний рік діждати це свято в якомусь мирі, благополуччі, загалом щасті, назвімо це так.
Що цікаво, що в Україні, ну, в різних населених пунктах, ну, в різних регіонах була кардинально інша відповідь на це питання. Якщо, наприклад, здебільшого майже на всій території Полісся, Волині, в Карпатах в цей день не можна було працювати, ну, не можна було навіть, ну, можна було з певним застереженням піти вижати лише один сніп. То в інших, на інших теренах, це, зокрема, Середня Наддніпрянщина, та ж сама Нижня Наддніпрянщина, Поділля, е, ну, Лісостеп, цей день вважався цілком сприятливим для початку і виконання якихось робіт. Хоча, е, якщо, ну, якщо проаналізувати ці дані, які зібрали етнографи, і, зокрема, з моїх етнографічних експедицій, мені найбільше зустрічався варіант, що в цей день, в принципі, нічого не можна фізично робити. Тому що е, коли людина в цей день працює, вона не шанує святих цього дня Петра, святих Петра і Павла, і, відповідно, вони її якось покарають. Ну, варіантів покарань було дуже багато різних. Най-, найчастіше це, це згорить збіжжя, згорить хата, людина захворіє. З іншого боку, поширений і кардинально інший, що ці святі сприяють цього дня початку роботи, відповідно, цього дня роботу почати. Лише одне застереження, щоб це не була неділя, але якщо це неділя, то щоб це не було під час служби в храмі. Вважалося, що якщо, ну, якщо вже така може, потреба почати якусь роботу, то можна її починати і в неділю. Але основне, щоб в цей час не відбувалася служба в храмі. Ну, це означає, що після обіду в неділю також могли працювати.
Пане Володимире, також цікаво, ви згадували про те, що українці в період цього свята на полі, зокрема, робили різні, скажімо так, різні дії, і, зокрема, ви згадували, що могли погоститися. От, зокрема, цікаво, як це відбувалося, ось це погостіння, назвімо це так, і в чому воно виявлялося?
Та й чи були якісь обрядові страви, які готували саме на Петра і Павла?
Е, ну, зрідка можна зустріти твердження, що, власне, на цей день на поле треба було нести приготовленого півня.
Це є дуже локальний звичай, ну, поширений в кількох, ну, зафіксований, точніше, в кількох населених пунктах. Більше чогось такого, ну, щоб воно було обрядовим, ну, не було зафіксовано. Єдине, що всі респонденти стверджували, це, ну, під час моїх експедицій близько, ну, майже в дванадцяти областях, що обов'язково несе з собою хліб. Але що цікаво, що цей хліб не був якийсь особливий, це простий буденний там, чор, з чорної чи з білої муки хліб. І, відповідно, хліб був обов'язковим, брали з собою свячену воду на поле, також її нею пригощалися разом з хлібом. Це був мінімальний набір. З іншого боку, це якщо, наприклад, йшла там господар, господиня, можливо, діти. Якщо йшли всією родиною, колись родини були досить великими, чи там збиралося декілька сусідів, сусідні поля, вони могли брати на поле, ну, найрізноманітнішу їжу в великій кількості, брати алкогольні напої, сидіти, ну, десь біля поля недалеко і гоститися там одна родина, дві родини чи декілька. І були такі варіанти. Вважалося, що гостина в полі цього дня, вона буде е, зберігати сім'ю в тому ж тій ж кількості, якій вони е, погостилися на цьому полі. Е, попри гостину були ще традиції е, качатися, е, битися по полю і, ну, боротися. Не битися, а боротися, власне. Хто кого переборе і перекине на поле, на поле зі збіжжя. Це вважалося, що сприятиме хорошому врожаю наступного року. Що цікаво, що локальний варіант цього є, що, це, що потрібно обов'язково поперекидати всіх жінок, покотити їх по полю, і тоді наступного року буде врожай. Е, локальним звичаєм це було колядування на Поділлі, і колядували зазвичай колядку Бог предвічний, сівши на сніп, той перший, що жали, колядували колядку Бог предвічний чи якусь іншу, і потім йшли додому вже з цим снопом.
Пане Володимире, а чи десь ви зафіксували таку інформацію про те, що нібито саме на Петра Павла перестає кувати зозуля, і яка нібито вдавилася мандриком, який теж готували саме на, на це свято?
Так, ми фікс, ми фіксували в експедиціях цю інформацію, але вона, власне, цей звичай, він, як би сказати, він через е, українську літературу набув загально поширеного, ну, майже всюди про це знають, але пояснити значення рідко хто може.
Угу.
Е, власне, приблизно в цей період і, ну, ну, це ж В період якраз і перестає кувати зозуля, відповідно, люди, певно, спостерігаючи за, за цими обставинами, придумали таке пояснення. Щодо, власне, самої лексеми мандрик на означення виробу в цей день, вона, в принципі, поширена в дуже багатьох населених пунктах, але, ну, що цікаво, що на мандрик можуть, ну, мандрику можуть назвати булочку, вареник, ну, дуже ну, велику кількість, ну, кардинально різних, ну, хлібобулочних виробів, ну, чи просто зварених виробів. Ну, змінилося, конотація цього звичаю трошки змінилася, ну, подекуди вона лишилася традиційною. Але в основному люди знають з літератури за цей мандрик, за цю зозулю і однаково говорять про неї.
Також цікаво, пане Володимире, адже ж саме сьогодні завершується Петрівський піст, і люди мають можливість одружуватися, але наскільки загалом весілля саме влітку, можна сказати, в розпал жнив були поширені серед українців, чи дійсно вони все-таки одружувалися для того, щоб спільно жати чи косити збіжжя, чи все-таки це відкладали більш на осінь?
Власне, так, Петрівський піст, він був менш строгий традиційно. В Петрівський піст більше дозволялося, ну, менше, ну, точніше, менше було обмежень на харчування на певні продукти. Щодо періоду весіль, то вони все ж таки літом були рідко. Чому? Тому що, щоб організувати весілля, це має бути хороша гостина. А щоб була хороша гостина, потрібно зібрати врожай. А врожай збирається десь до кінця серпня, відповідно, власне, на осінь припадав основний період весільний українців, і старалися більше одружуватися осінню. Хоча були, зрідка були випадки і оцей короткий між Петрівкою і Спасівкою. Ну, вони були, ну, по моїх дослідженнях етнографічних, вони були дуже рідкими в цей період. Одружувалися або після різдвяно-новорічних свят, або осінню. Після різдвяно-новорічних свят, зрозуміло, тому що були, ну, дуже серйозно готувалися до свят і були великі запаси продуктів харчування. І тому старалися от після різдвяно-новорічних свят організувати весілля або ж осінню, коли логічно, що було дуже багато запасів продуктів.
Цікаво, чи можна на свято Петра Павла рибалити, оскільки ми знаємо, що апостол Петро був рибалкою і, можливо, варто було б, якщо, якщо це таке не відбувалося ніколи, то варто було б ходити саме на риболовлю в цей день.
Так, дуже зрідка зустрічалася така інформація, і вона також пов'язувалася, як ви зазначили, з апостолом Петром, але зазвичай оцю е, історію розказували дуже побожні люди, і вона не набула масового характеру. Щодо конкретно рибалки цього дня, е, рибалка не вважалася, ну, от коли ми вже фіксували ці матеріали, це двохтисячні, дві тисячі десяті роки, рибалка не вважалася роботою як, як роботою, вона більше вважалася дозвіллям. І, власне, респонденти розказували, що е, цього дня е, хто мав бажання, ходив на рибалку. Але якщо, ну, наприклад, людина займалася риб, ну, риболовлею як її основним заняттям, як професією, на неї накладалися обмеження, тому що це є робота. А працюючи в свято, ти, е, можна сказати, робиш, це, це є гріх. Ти не шануєш святого. І тут ми маємо також протилежність. Ніби святий рибалка, який є патроном цього, і заборона на те, бо ти його, бо ти робиш гріх, бо ти не шануєш цього святого.
Володимире, і цікаво, чи, чи можна купатись цього дня, так як, до прикладу, на Івана Купала?
Так, цього дня вже не було обмежень до на купання. Вважалося, що ну, період купатися в річках, він розпочинається від, від Івана Купала до Іллі. І, власне, купання в цей період не загрожує якимись там поганими наслідками для е, тих, хто купається. Е, ну, ми не фіксували обмежень на купання, власне, на Петра і Павла. Ну, найбільше е, застережень на купання є на свято Іллі, тому що е, вважається, що в цей починається період дощів, і також в воді вже знаходиться дуже багато негативних, це, якби, як би сказати, мікроорганізмів і інших для людини, якщо, якщо брати річки чи ставки.
Не знаю, наші бабусі казали, що не можна купатися на Іллю, тому що Ілля воду настяв. А чи ви таке фіксували десь так?
Казали, так.
Але не хотів запитати.
Казали дуже, дуже-дуже часто.
Хотів не це запитати, хотів запитати, чи ще якісь були свята між якраз Петра і Павла і Іллеєм, Іллею, так? Адже тут жнива, ну зараз ніби церква святкує і Ольги, і Володимира, але наші предки ці свята теж святкували, чи все-таки вони вважали їх присвідками і працювали?
Е, в принципі, працювати можна було, але в різних регіонах були застереження до конкретних свят. Наприклад, є свято Прокопа, є свято Володимира, є свято Кирика, е, ну, Маковея, ну це вже серпневі, починаючи вже після Іллі, Маковея, Спаса, Перша Пречиста. Е, дуже багато де на ці свята накладалися заборони, тому що вони входили в перелік громових свят. Що цікаво, що е, ці свята громові, вони в різних населених пунктах, їх була різна кількість. Але що їх об'єднувало? В громове свято не можна працювати в полі з збіжжям, тому що вдарить грім і його спалить. Це перший варіант. І другий варіант, що на людину нападе вихор і її паралізує. Відповідно, майже в кожному населеному пункті можна було почути історію, легенду, як, чи бувальщину, яка сталася там з якимсь родичем, знайомим, сусідом, який працював в конкретне свято, і грім вдарив, спалив все його збіжжя, весь його врожай.
Цікаво, чи не зміниться святкування Петра і Павла, якщо відбудуться зміни у календарі? Тобто, якщо ми повернемося до святкування за григоріанським календарем чи новоюліанським, як про це вже, ну, буквально, якщо говорити, кілька місяців йдеться у засобах масової інформації і, зокрема, від представників різних релігійних інституцій.
Я думаю, що воно не серйозно зміниться, тому що, по-перше, дуже багато звичаїв, вони вже стали такими собі традицією, обрядом, вони не виконуються у прив'язці до робіт, тому що, ну, зараз люди не жнуть, жнуть комбайни. І щодо самого прив'язки початку жнив зміниться. Чому? Тому що культури ж то достигатимуть так, як вони достигали раніше. А, певне зміщення відбудеться. Але щодо обрядовості, традицій, я думаю, не зміниться. Ну, бо, наприклад, якщо в якомусь населеному пункті, ну, престольний праздник, це свято Петра і Павла, ну, буде на тринадцять днів зміститься, нічого не зміниться. Там, чи хтось святкував іменини, він і далі буде святкувати іменини. Ну, я думаю, що е, через те, що відбулася певна зміна нашого життя, та ж сама індустріалізація, механізація, оці всі звичаї, вони подекуди збереглися як рудимент. І їх, якщо дотримуються, то ну, от за, ну, ну, насправді їх дуже рідко де дотримуються. І тому, якщо зміниться календар, я думаю, змін якихось серйозних з цим не буде.
Щиро дякую вам, пане Володимире, за цю розмову, за цю цікаву інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами, радіослухачами.
Прошу.
Я нагадаю для них, що з нами на зв'язок виходив Володимир Конопка, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України. На все добре, пане Володимире, тримаємось.
Слава Україні!
На все добре.